Я вже стрілю, що за дичь. Ай. Ха-ха-ха. Я по нозі дав. Понял. А не стає мені щось. Бара подай, баб, діп, да. Ну, подякував. Оп. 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 Так, я у нас Владус. Оп, оп.
Алло,
Алло.
Добрий вечір.
Так, заходи.
Я вже сьогодні каточку у прем'єрі грав. Ти собі не думай.
Ну. Я теж?
Та я видів, я через то й написав.
Ну. Це що першу, правда, але теж добре.
Та я теж першу, ти ще й ейс дав. Може бути. Катці.
Тут все файно, все файно, все хайно. Так, все, я. Стрімчик кинув на YouTube, хто хоче зайде, ні? Правда.
Ну як?
То що треба було кинути, певно, на цей, поняв, на YouTube Shorts. Йо.
Ну.
Мела 115. Я прошу лиш не дасть, я тільки що грав, я плакати хотів.
<laughs>
Хочете дасть мені, але.
Лишає Ancient і Інферно.
Ага. Це я.
У нас фіолетовий без вибору. Соло стоїть, ми двоє в командах. Четверо, <laughs> він соло спістить, нього вибору, нема що пікати.
Барарам.
Хуй його знає. Зараз так будемо сосати на цьому Еншенті.
Ага. Одно буде.
Я би краще Анубіс пограв.
Так.
Добре. Я пішов TikTok дивитися.
Починається.
Угу.
Плюс 110. Мінус 102.
Мінус 430 плюс 300. А через те, що у тебе рейтинг більший, мені мінус більший дають. Прикольно. Вообще прикольно. Чітко. <clears throat> Зараз, зараз все буде. Зараз я покажу, як треба грати.
Давай.
А, десь він теж зараз.
Це погано, що нас два на Б. Yeah, baby, baby.
B, B.
Ну, guys, please help.
Просто одному треба зразу підсуватись, одному треба зразу до бексайта на Б підсуватись, і тоді. Ніхуя.
Ramp. Maybe cave. They go cave.
Ну там шифтом кайф пішов.
B, B.
B.
Side.
Він не виграє. Я.
Я не розумію, типу, що він стріляв і куди він попав.
Буває, не?
Без поняття. А що, типа, за те, що ти прям роздифузив бомбу, тобі дають більше грошей? Фіолетового було на 50 доларів менше, але після того, як він роздифузив бомбу, у нього стало на 250 більше.